Соржим еклой, так на повороти хрустить, ну, то не на поворотах сьогодні колесо. То, то... Там така шайба. відкласти, щоб воно не тарабануло. Ну, дай газ, будь нормальний. Play, but you're never gonna beat me. Look the other way. What I'm doing ain't easy. Bloody hands stained from the people who deceive me. Muddy hands break through the chains, go free me. Looking for change, looking for pain. Pulling a mob, pushing a train. I'll never stop, stick to a lane. Pick up the pieces and go rearrange. Yeah. I'll be the best above all the rest. Put me to the test. And, Expect nothing less, your check is I'm chess, what's happening next, yeah He got the venom, a tangible weapon, no coming in second, this life is a lesson He got a new engine from pain, it's a blessing, new focus, no guessing, just bold and obsession All in his possession, you got the retention, I leave an impression and take a redemption Молодежь, ну що, приїхали ми, короче, в Green Center Дивитися на серйозні баги для джигіта Подивиться, який варіант попався нам Аппаратура, не? Серьезно Маверик, ёб твою мать, тоже не ёб Такой вот пипицик маленький, не? Ты кривач, бредовый крив? Ну, как не шея, то нога Такого ходяшего, цик, цик, ці... цик, цик Циклопедія. О, Я, я, я не, я не... Я не буду в'ємовити. Дивіться, молодь. Апарат серйозний. Апарат серйозний, я вам скажу так. Для Джигіта буде Ти що, ні? Бо я знаю, що таке, бо у нас колега такого мав І над тим їздив, але но... сверний його повімати. Джигіт якраз того хотів. І ми йому mm. якраз таки шукали молодь до остатньо. Попався масний варіант за гарну ціну. І якщо зійдемося, ще більш. Все, файно по ціні. Так. так. То поїдемо на офіціал до колі, перевіримо його ще раз. Якщо, повністю. Ляля, ми його забирає. Зав... Забирає. якщо буде все чіки ляля, то... тоді ми його заберемо. І бо Так я... ми візуально подивилися, що все більш менш нормально. А, він є ще такі спеції, його, знаєте, а так коля сяде, він з mm -hmm. технікою працює кожен день, він знає, що до чого так я. Кожну детальку перевірив. Є ще навіть два дві нові гризини молодіж, якщо щось. А. Мали би нам дати. Ну, коротше, завтра. Ми поїдемо, подивимося на офіціал, переглянемо його повністю. І тоді вже буде вердикт, так? Так, тоді вже будемо казати. Бо Так візуально вроді би все чітко. Людина на то не жаліла на ту техніку гроші. Повністю щось там треба поміняти, зразу міняла, все як має бути. Так, Слуговувала все вчасно, не тіло, все як має бути. Давай, Давайся середину. Отак, зі це. Ти бролсройський. Ага техніка Що ти те, си сидиш якісь як спортивні, якісь як п'єті такі. Ні, то машинка серйозна no. Ну. Пане, я думаю, якщо візьмемо, то джигіт буде задоволений. Так, да, головне гарно перевірити. Треба брати щось таке, щоб було моцне. Ліпше... Щоб воно служило. Ліпше довше пошукати, але не те що зліпше, щось ліпше, чим що небудь і потім щоб і людина ще нас відказувала. Ми, ми таке не практикуємо. Так є. Так що центр нам втім має допомогти. Так, так. Я думаю, що... Шо... Якщо, з ним буде, якщо буде, добре. буде все файно і погодимося по ціні, то ми його точно заберемо для джигіта. І oh. джигіт вже буде тоді, бля, хавали на повну Ну. Що... No. Старенький, давай заведи нам все ту не, техніку. Я не знаю, як заводити? Переступить. <laughs> <Пацані. реш> О. Льоня знає! Льоня виріз бір, піде! <реш> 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 а ну дай газку легенько, так? Мощ, ні? То Твої куб! Та не є якась 600-500, то є куб, хлопче. Триста no. кони, напакує. Триста no. кони no. має, да? Так. Що ти ще нам розкажеш про нього? Три літр. Вона має 300 кони. Вона буде добре служила. Буде потім, Якщо щось не так. Ну да, остави, с ним не шукає. Не, файно, файно. Рачує все частенько, ні. Ну, працює гарно. Ніде брахує. Тут це міняє положення як щось. Нам'якше, на жорще. Фарек се світі, дивіться. А ну і лампу ще. Ну, світу, влух, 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 влух. Да. Добре. Вот Ні, чого собі. Кавалерочка, що скажете? Як вам техніка? На ЗСУ? Да, ми херні не купуємо. Нє, ми беремо тільки порядну техніку, що вона буде бомбіла, валила, як бути, є? Коску, гаску? не, там шепт, шепче шепч, і години. No. Коротше, кавалірочка, джикіт собі зніме ту запаску. Скоріше всього зніме собі той ковш поставить там брауні наверх, буде влазить і буде ту сошмірував. Для того йому та техніка потрібна. Маврик серйозний А ну і пусти тормоза. Ще раз. Добре. Да. Так, загалірочка. Ми то завтра питання вирішимо. І тоді скажемо вам, чи ми його беремо, чи не беремо. Да. Ну, я думаю, що скоріше всього ми його заберемо, тому що так, візуальна техніка мосна ще калян переляне. І тоді вже повністю вже ми вирішимо. Да, ну, буде впевнений на 100%. Діджиґіт вже буде мати серйозну техніку ЗСУ. А, брат буде тише, Я якщо ріше? 100%. Коротше, то що, будемо чекали дзвінок від власника, так. та й завтра вже будемо бляхати, все виясняли. Так, що ж будемо чекати, правда? Грін центр, йдемо з ними ще поздравляємося. Все, дякуємо Давай, за консультацію. Щасливого вам, бережіть себе. Все, будь Шасливі. здоров. Все, удачі. Давай, таган, все, там на дзвіночку. Наберемося. Все. Машліло. Ходи тобто, криваче. Це тепер го ти був маю світ. Ну, ми... Ціле життя, життя під кінтами ходить. Хай миронче тебе носить! <laughs> Коротше ковалірочка, слідкуйте далі, я думаю буде цікаво.